Можемо моделювати закінчення, сподіваємось, через місяць, через два бойових дій. Не зрозуміло, на яких умовах, але впевнений в тому, що це важко назвати позитивними якимись, так званий компроміс, він може бути дуже болячий для кожного українця. Ми всі це також розуміємо, враховуючи багато факторів. Мати армію не дешеве задоволення, зараз майже мільйон. Тримати армію, коли бойові дії закінчились, як мінімум третина повинна бути в резерві. Це люди, які мають зараз заробітну платню, які повернуться, яким потрібно буде максимально швидко роботу. І в цей час починаються привиборчі питання, вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас, якщо він буде.